Вітаю, шанувальники зелених скарбів. На основі кульбаби лікарської пропоную відмінний салат, який містить геропротектори та інші ейджерики. Це, крім кульбаби лікарської, ще знаходиться там цибуля, огірок і червоний буряк, тільки листя червоного буряка. Погнали! Відео українською, підтримай український YouTube, постав лайку, вподобайку, підпишись на канал і чекаю на коментарі. А для салату нам потрібно огірки, не гіркі, кульбаба, листя, середня цибулина і листя столового буряка. Ви дізнаєтесь і зможете самостійно приготувати смачний і надзвичайно корисний салат, який подовжує вік людини, тому що він містить геропротектори або ейджеріки так звані, особливо їх багато в листях кульбаби і листях столового буряка. Про геропротекторні властивості кульбаби і листя столового буряка говорив доктор Петрік. Він називав кульбабу народним ейджериком, тому що в листях містяться ті речовини, які подовжують вік людини. А саме в кульбабі міститься багато поліфенольних сполук, є вітаміни А, С, К, Е, групи вітамінів В, також мінерали, кальцій, залізо, магній, калій. І завдяки високому вмісту антиоксидантів листя кульбаби допомагає зміцнити імунну систему, поліпшити обмін речовин, підтримувати здоров'я шкіри. Кульбаба відцвіла, але й листя є, і його можна і потрібно збирати і в салатах вживати. Листя столового буряка також містить велику кількість ейджериків або геропротекторів. Наприклад, це антиоксиданти, а саме багато антоціанів, містить велику кількість також вітамінів А, С, К і фолієвої кислоти, а також є речовини, які сприяють покращенню кровообігу, знижують ризик анемії і підтримують здоров'я серця. У кого є можливість, то можна назбирати листя столового буряка самостійно на городі, а у кого немає, то купляти столовий буряк разом з листям. Ріпчаста цибуля є джерелом вітамінів С, В6, фолієвої кислоти, а також там містяться мінерали калій, кальцій, магній і містяться фітонциди. Це речовини, які борються з інфекціями, мають антибактеріальні властивості і зміцнюють імунітет. Цибуля також сприяє покращенню травлення і має протизапальні властивості. Огірки багаті на вітамін С, К, Б, а також містять калій, магній, кремній. І складаються вони на 95% з води, що робить їх ідеальним продуктом для того, щоб зволожити наш організм. Огірки сприяють очищенню організму, покращують роботу нирок, покращують стан шкіри і допомагають регулювати рівень цукру в крові. Тож наш салат подовжить вік людини, він зміцнює імунітет завдяки високому вмісту вітамінів С та антиоксидантів, покращує зір завдяки бета-каротину, І здоров'я кісток завдяки кальцію, вітаміну К, які зміцнюють кісткову тканину, підтримують здоров'я серця, антиоксиданти, мінерали знижують ризик серцево-судинних захворювань, детоксикація організму завдяки клітковини та огірків, які сприяють виведенню токсинів з організму, покращення травлення завдяки ріпчастій цибулі та клітковині. Для салату беремо такі інгредієнти: листя кульбаби – одна порція, листя столового буряка – одна порція, тобто 1 до 1, ріпчаста цибуля – одна середня цибулина або половина великої, і огірки – два середні огірки. Також береться оливкова або соняшникова олія 3 столові ложки, за бажанням лимонний сік і сіль та перець за смаком. Приготування. Беремо і ретельно миємо листя кульбаби і буряка, далі нарізаємо їх дуже тоненько-тоненько, далі нарізаємо ріпчату цибулю, накришимо її, потім кришимо огірки теж тоненько-тоненько, для того, щоб вони були надзвичайно тонесенькі і легко пережовувалися і не відчувалися. Огірки можна не чистити, якщо свої огірки, а якщо не свої, то треба їх почистити. Далі додаємо оливкову або соняшникову олію, лимонний сік за бажанням і сіль та перець. Та ретельно все перемішуємо. Просто, швидко, корисно для здоров'я. Салат на основі кульбаби споживай, віку собі добавляй.